Сьогодні гість агроконтролю Володимир Пищолка, заступник директора департаменту тваринництва Мінагрополітики. Добрий вечір, пане Володимире.
Доброго дня.
Зараз багато розмов точиться на всіх рівнях про необхідність відродження тваринництва в Україні. То скажіть нам, що потрібно сьогодні саме для розвитку, розвитку тваринництва?
Дякую за запитання. <clears throat> Все-таки, ну дійсно, на сьогоднішній день галузь тваринництва демонструє свою позитивну динаміку розвитку. І як поточному, як в минулому році, так і в поточному році ми маємо приріст і по виробництву м'яса, і по виробництву молока, по виробництву яєць і стабілізацію по чисельності поголів'я. То на сьогоднішній день ми маємо <clears throat> декілька напрямків державної підтримки галузі. Це мається на увазі за рахунок коштів державного бюджету. Це як для сільськогосподарських підприємств, так і для господарств населення.
Тобто це цільові програми, певні.
Цільові програми. Чому? Тому що, чому населення? Тому що все-таки ми ж маємо вісімдесят відсотків поголів'я і майже вісімдесят відсотків продукції виробляється населення, і, звичайно, ми не можемо його залишити поза увагою, так як це досить суттєвий резерв, і в майбутньому, який повинен імплементуватися особисте господарство населення в такі структури, як кооперативи і так далі, для випуску продукції. Що стосується сільськогосподарських підприємств, то тут діє програма підтримки інвестиційної діяльності, модернізації виробництва, <clears throat> запровадження нових інноваційних технологій. Діє програма відшкоду-, часткового відшкодування вартості будівництва і реконструкції тваринницьких комплексів. Вона вже діє е, третій рік, верніше навіть четвертий рік вона вже діє. І це дає можливість виробляти сільгосппідприємствам, які здійснили цю модернізацію, реконструкцію, випускати продукцію якісно і конкурентно спроможну як на внутрішньому, так і на зовнішніх ринках.
Ну, от хотілося б детальніше почути про результати такої роботи.
Ну, якщо говорити про підтримку особистих селянських господарств, така підтримка, як і в минулому році, так і в цьому році продовжена. Це в першу чергу підтримка за збереження та утримання молодняку великої рогатої худоби, де до <clears throat> тисячі гривень за збережений молодняк отримує селянин за те, що утримував таку худобу до півтора, до п'ятнадцяти місяців. А це, як правило, воно ще дає те, що вже такий вік, або якщо це йде, якщо це теличка, то вона йде вже на парування, тобто це в майбутньому маточне поголів'я. А якщо бугаєць, то він вже йде, має такі кондиційні, нормальні вагові кондиції, що теж вже дає, дозволяє селянину отримати за нього нормальну ціну. І якщо говорити за цей рік, То за п'ять місяців, то, верніше, за чотири місяці цього року, на перше травня, цією допомогою скористалося більше п'ятдесяти трьох тисяч фізичних осіб. Вони отримали кошти на, <clears throat> за збереження сімдесяти п'яти тисяч голів великої рогатої худоби. Інший напрямок, який запроваджений в цьому році, в цьому році, у тринадцятому році, це за вирощені і продані на забій молодняк великої рогатої худоби і свині. І таким чином <clears throat> цією допомогою скористалось майже три і шість десятих тисяч фізичних осіб, які здали більше п'яти тисяч голів великорогатої худоби на забій і свиней порядка двохсот голів, та, що саме цікаво, шістдесят фермерських господарств за вісімсот голів Р Х і молодняку великорогатої худоби і майже дев'ять тисяч свиней. Раніше фермерські господарства цієї допомоги не отримували. Якось виходило, що вони більше уваги звертали, роз-, займалися розвитком росли-, виробництвом продукції рослинництва, а тваринництво було в них, так скажімо, на такому початковому стані. А от ця підтримка вже дозволила і фермерським господарствам зацікавити їх у виробництві продукції тваринництва. Інший напрямок, який <laughs> вже декілька років діє, це виплата, <clears throat> верніше, часткове відшкодування витрат на закупівлю індивідуальних установок доїння корів. Це для фізичних осіб чи для господарства населення, які мають три і більше корови. Що це дає? Взагалі, то, що три і більше корови, то це вже і певне фізичне навантаження велике на людину, на селянина, що це вже треба мати, як <laughs> кажуть, і сили в руках і все інше. І ще дає те, що в першу чергу і якість продукції, якість молока, що це вже йде доїння на установці, менше контакту, да, да, більше технологізовано, скажімо, вже більш до цивілізованого шляху.
Більш технологі- технологізований процес.
Тобто якість вже, якість сировини краща, значить і більша, і краща ціна. І <clears throat> я ж кажу, і що ще головне, для людини вже трохи легше все-таки три більше корів, попробуй вручну видоїти. Серед інших напрямків, які ще теж у цьому році будуть фінансуватись, але вже стосуються більше сільгосппідприємств, це за закуплені племінні нетелі і племінні корови, відшкодування частини вартості їх. Це спрямовано в першу чергу на те, щоб підняти якісний склад поголів'я, маточного поголів'я в сільськогосподарських підприємствах і, звичайно, мати і більшу продуктивність. І також ще один напрямок – це підтримка розвитку галузі м'ясного скотарства шляхом виплати дотацій господарствам тим, які займаються розведенням худоби м'ясного напряму продуктивності. Це ті напрямки, які по бюджетній дотації. Але ще є ще один напрямок, який я вже говорив, це часткове відшкодування вартості будівництва, реконструкції тваринницьких ферм і комплексів, що теж <clears throat> дає відчутний результат при
Зрозуміло. Отже, ми наприкінці розмови прийшли до того, з чого і починали, про тенденцію до зростання поголів'я і до налагодження взагалі всієї цієї галузі завдяки увазі держави і державним програмам.
залученні інвестицій.
Я вам дякую, пане Володимире, за те, що знайшли час, завітали до агроконтролю. Володимир Пищолка, заступник директора департаменту тваринництва Мінагрополітики, був сьогоднішнім гостем в агроконтролі.